Привіт усім! З вами Маріам або Мар'яна Янкевич. І сьогодні у нас чергові комікс-новини. Але перед цим, ви тільки гляньте, що до мене заїхало. UGEARS – українська компанія механічних пазлів. Розрахована вона на вік від 14 років, але ми з Марком теж будемо сьогодні складати. І я з вами складу ось такого дракончика. Рівень складності 4 з 5, хоча я не розумію, що це означає.
Ці пазли не потребують клею, мають дерев'яну конструкцію і неймовірно пахнуть.
Ох, файно пахнуть. Подобається? Тільки не їж. <laughs>
Тож це буде шикарним подарунком для ваших друзів.
Я, звісно, залишу посилання в описі під відео на цю красоту. В кінці відео ви побачите, що в мене вийшло. Отже, новини. Новий номер Інкер соціального мальопису вийшов під темою «Полонені». Цього разу у номері 4 історії, і, як завжди, історії базуються на основі реальних подій, розказаних із перших уст. Почитати номер можна безкоштовно із зручною навігацією на сайті Inker World. UA Comix, попри малу кількість анонсів чи передзамовлень, творять чи не найбільше нового сучасного мальопису. І говорю я зараз не тільки про Інкер, який є таким собі базисом, збірником сучасного мальопису. Часто на сторінці UA Comix можна побачити комікси малої форми. Мабуть, це можна назвати стріпами. Кожна історія – це маленький крик душі. Від тих же русалок Тані Приймач до історії про незламність в авторстві Богдана Кордоби. Як і будь-який мистецький рух, кіно, анімація, театр – це реакція суспільства на соціальний запит, на внутрішню потребу виговоритися. Думаю, саме такі речі зараз творять історію українського мальопису, і я вважаю, варто звернути на це більше уваги. На початку листопада видавництво анонсувало мальопис від художниці Люди Самось. Вона ж намалювала мальопис Арідник, ну, хто ще не запам'ятав, та сценариста Володимира Кузнєцова, найпродуктивнішого сценариста в UA Comix, який постійно з'являється в журналі Інкер. Анонсували мальопис під назвою «Символи незламності». Поки достеменно невідомо, про що буде йти мова, чи буде якийсь головний герой, чи це абстракціонізм, і ми матимемо справу з талісманами, ну, предметами, які стали знаковими під час російсько-української війни. Але, судячи зі сторінок, це, мабуть, щось на межі з драматизмом та історією іграшок. UA Comix виклав передзамовлення на другу частину «Химерника» від Захара Поліщука. На диво, дуже продуктивний художник, і химерників стругає, і в Інкері постійно з'являється, а стиль мальовидла химерно привабливий. За атмосферою мальопис дуже наближений до «Троє проти зла». Маємо героя, який володіє якоюсь надприродною силою, сеттинг в Карпатах з українським колоритом та ще й все приперчено доречним та крутим гумором. Я уточню, тайтли абсолютно різні, проте якщо вам сподобалося «Троє проти зла», ви неодмінно заціните і «Химерника». До речі, стосовно «Троє проти зла», а Баба Галимага випустила третій том.
І це, по ідеї, передостання частина з пригодами наших пацанчиків з Сихова. Думаю, нема сенсу нагадувати, що це український неймовірно крутяцький проєкт з відсилочками, посиланнями, мемчиками та українським фольклорним начинням. Усі, хто знають, довго очікували на продовження, і ось тут без попередження видавництво викотило продовження, що стало приємним доповненням до різдвяної атмосфери. Нарешті, нарешті це сталося! Рідна мова написала постик! Я нею так горджусь. Не знаю, чи плакати, чи радіти, це перший пост з часів їхнього мовчання з 3 березня. Нагадаю, що Рідна мова була не зовсім там українським видавництвом, вона випускала багато українськомовних проєктів: Проповідник, Дюна, Блексет, Сендмен, Трансметрополітан, Казки і купу інших крутих коміксових тайтлів. Проте кінцевим бенефіціаром був російський бізнес. Там якась суперскладна історія із акціями, акціями і так далі. З початком повномасштабного вторгнення видавництво випустило пост про те, що на них дуже багато гейту, непонятно за що, а вони насправді хороші українськомовні. Хочу нагадати, що ви в Україні. Українська мова – це не показник вашої добросовісності.
Українська мова – це аксіома.
Найбільше вкурвлює в цій історії те, що видавництво відверто ігнорує прямі питання щодо співпраці з російським ринком. І 1 листопада вони написали постик про те, що видавництво перейменовується з Рідної мови в РМ. Півні і то оригінальніші були. Зазначаючи, що організація працює в старому складі працівників і, в принципі, толком нічого не змінилося. На питання читачів вони відповідають, які вони хороші, що весь час працюють українською мовою. Друзі, не питання в мові, бо це має бути апріорі, як в українського видавництва, а питання в принципах та банальній повазі до читача. Ви, безумовно, круті, що випускаєте класні тайтли і багато, але ваша політика не до кінця зрозуміла. Було б достатньо просто хоча б слів вибачення чи пояснення всієї картини. Читачі не розуміють, вони підтримують український бізнес чи російський. Вони підтримують українців чи безпринципних перефарбовувачів. Ну і ви розумієте, про новинки від РМ я не маю бажання розказувати. Ідіть самі дивіться, а поки я не почую тверду позицію видавництва, мені неприємно рекламувати їх продукцію. Видавництво «Мрія» – молоде видавництво за кількістю видань, проте існує на ринку вже, здається, коло 2 років. Розширилося видавництво до дистриб'юторства та власного онлайн-сайту. Тепер на ньому ви можете придбати й інші комікси, що зараз є на ринку. А ще видавництво запустило передзамовлення на супергероїку по людині-павуку «Таємні війни». Видання буде випущене в 3 варіантах обкладинок: стандарт, Лімітоване видання та лімітка до сторіччя Стена Лі. Можете підтримати видавництво, замовивши у них на сайті. До того ж там зараз знижки, здається. У видавництва «Видавництво» велика подія. Там стартував продаж коміксу «Гартстопери». Ну, тобто, коли завмирає серце. Хлопці, ви знаєте тепер, що подарувати дівчатам на Миколая. В Lantsuta Pablisher вийшов «Аватар. Останній маг повітря», книга друга «Пошуки створення». Видавництво Vovkulaka запускають перевидання перших випусків «Відьмака» у твердій обкладинці з новими артами. Тому, якщо хотіли мати повну колекцію, в лютому це може стати реальністю. Кажуть, що «Катарсис» вийде на початку грудня, і моя довгоочікувана каста метабаронів, яку я, до речі, передзамовила. Але початок грудня – це доволі розмите поняття, тому чекаю з нетерпінням. Nasha Idea анонсує новинки, на які можна очікувати і передзамовити. Тож на нас чекає четвертий том Ганнібала, другий том Чарівника бібліотеки, четвертий том Токійського месника. Нова манга також з'явиться на поличках, а саме манга Orange, том перший. Сьомий том Чі маленької киці також скоро з'явиться, а ще четвертий том саги про Вінланда. І це ще не все. Я впевнена, що ви скоро побачите цілком несподівані анонси, але поки я мовчу в тряпочку, бо обіцяла не говорити. Ви, напевно, вже чули, що в американських коміксах з'явився український супергерой під ім'ям Павло Ступка. Я вже уявляю, як вони шукали ім'я героя. Так, Україна на часі, нам треба зробити супергероя з України. Добре, чим він буде відрізнятися? Чорнобиль? Там же ж Чорнобиль, так? Я думала, це в Росії. Ти що, серіалу не бачила? Ну добре, сили отримав у 86-му році. Значить, 16 плюс 22 рік, йому 52 роки. Але старий супергерой не корелюється з нашою цільовою аудиторією. Він буде виглядати на 16, ну, радіація, ну, от все. Шариш, шарю. Лазери! В Супермена уже є. Лазери з рук, руки, генератори, ну, з Чорнобиля.
Геніально!
Ну, справді? Ні. Неважливо, яке ім'я? Зеленський. Занадто банально і засудити можуть. Тоді український актор 80-х. О, диви, який секасний. Богдан Ступка. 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 Павло. Чому Павло? Ну, буде Паул, і українською Павло воно співзвучне. Ну, ніштяк. Отже, герой перебуває у всесвіті DC Comics в перезапуску Stormwatch.
Буде володіти силою ядерного реактора, хто би сумнівався, а це означає ходячий електрогенератор. Нам би такого в Україну. Виглядатиме на 16 років з радянським мисленням 50-річного середньостатистичного жителя Чорнобиля.
Що це за чорнобилець, який получає 1100 рублей?
Хоча, враховуючи їхні знання про Радянський Союз, чесно, не очікую чогось надзвичайного, проте дамо шанс коміксистам почати досліджувати українську культуру глибше за Чорнобиль. І, можливо, скоро нас чекатиме окремий всесвіт по українським супергероям, які дали перцю ядерному терористу, який хотів захопити світ. Ну що ж, це, здається, всі новинки, на які нам очікувати, а я тим часом не закінчила збирати конструктор, але подивіться, що у мене вже вийшло. Все працює, боже, ви подивіться на це. Мене ще попереду чекає кілька днів складання, але це воно того варте. Скажу так, конструктор явно не для дітей і для людей, в яких сильні пальці, а у мене сильні пальці. Ну, ще тато. <laughs> Для чоловіків, хлопців просто муа, perfect. Якщо я зібрала, то ви <laughs> теж можете. Інструкція в ньому дуже зрозуміла, там все покроково, ну просто помилитись неможливо. Є додаткові детальки, якщо одну зламаєш, я вже таке зробила, то можна замінити додатковою. І ще я читала на сайті, є можливість доставки якоїсь деталі безкоштовно. Я як мала дитина. В описі під відео, нагадую, є посиланнячко на це чудо-юдо, яке я збираю. І ви таким чином, звісно, підтримаєте мій блог і підтримаєте таким чином ще й Україну в боротьбі з гаспидом, тому що 5 євро з кожного конструктора йдуть на підтримку України. Не забудьте поставити вподобайки, розказати своїм друзям, бо, може, вони є фанатами коміксів, проте не знають, що би то почитати. І побачимося зовсім скоро в наступному моєму видиві, який буде неймовірно, неймовірно величезним. Готуйтесь. А з вами була Маріам. Па-па!
Та можна їх розділяти. Та, але вони легенькі. О, вау, інструкція. А для чого це?
А це така, щоб підтирати. Клас! Штучка, щоб терти.
Оце що?
Проте не... А, це віск, щоб натирати їх.
Так.
Починаємо ми з першої інструкції.
Red white candle.
Змастіть деталь звичайною свічкою. Потріть об свічку.
Тут.
Добре.
Я чекаю. Вау, вау.